Боюся, кусаю вуста, розминаю фігурку себе з пластиліну, у пальцях невинно дитячих. Вмирає в мені щось наївне безслідно. Боюся лишитись один у полоні зачинених стін. Скам'янілі, обгризені кості моєї природи жахіття нічні не доїли. Боюся, боюся, боюся та плачу. Воно приповзе пів на третю, в руках несучи алкогольну поклажу, з ноги відчиняючи двері. Боюся, що знову припреться до мами, зачинить завісу у спальню. Плювати на себе, думки розпинають страждання із нотами сталі. Боюся продовження актів на сцені. Антракт настає на світанні. Актори, хто плаче, хто страшно веселий. Глядач у безсилім мовчанні. Боюся, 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 благаю, звільніть із театру актора. Фігурка в руках завмирає. Негайно. Потвора повзе коридором. Роман Фещак. Боюся. Читала Хеля.